Всім привіт! Я Аліна із Китаю, хочу привітати вас всіх з Різдвом. І сьогодні, як ви бачите, я вирішила не одягати свою сукню Санта-Клауса, а вирішила одягнути кофтинку з Грінчем, бо сьогодні хочу розповісти вам про те, як Китай намагається заборонити Різдво. Справа в тому, що Різдво не питоме свято для Китаю, так само як ми святкуємо Хеллоуін, китайці святкують Різдво. Тобто немає якихось там дійств, таїнств, просто ставляться ялинки в шопінг-молах, молоді люди фотографуються, одягають якийсь прикольний одяг, можуть обмінятися подарунками. В школах, садочках дітки можуть створити якийсь перформанс, також намалювати якісь е, листівки, особливо якщо це школи з вивченням іноземних мов або міжнародні школи і так далі. Але це все не подобається уряду, якби не подобається владі, тому що це якби культура не китайська, а західна, а все західне, якби, це недобре. Тому влада намагається заохочити китайців святкувати свої традиційні свята і, так сказати, не запозичувати нічого у Заходу. Звичайно, китайці святкують свої традиційні свята, їх тут дуже багато, китайський Новий рік, місячні пряники, там якісь там драконячі лодки і так далі. Але все-таки є і західний вплив, той самий Хеллоуін і той саме Різдво. І хочу поділитися з вами дуже цікавою інформацією, яку, я думаю, ви не знайдете в новинах, бо це така локальна новина. Ось я вам хочу показати, шопінг-мол в Шеньчжені роздрукував таку ось е, ініціативу. Ініціатива з приводу Різдва. Я вам зачитаю. Шановні бізнес-друзі, для того, щоб практикувати основні цінності соціалізму, сприяти розумінню та ототожненню з духовним відтінком китайських традиційних чеснот і чудової традиційної культури, а також прославлювати впевненість у собі і в своїй національній культурі, пропонується наступне. І так, не купуйте подарунки, вітальні листівки, різдвяні фрукти тощо, що продаються під час традиційних іноземних фестивалів, таких як Різдво і Святвечір. Не розвішуйте святкових прикрас у торгових центрах чи магазинах на честь свята. Серйозно вивчайте традиційну національну культуру і не слідуйте сліпо традиційній культурі та святам інших країн. От. Це перше. А, тут ще дуже цікаво закінчується. З вдячним серцем крокуємо назустріч новим викликам. Отак от. Це Shenzhen Shopping Mall. Далі ось є ще така листівочка для батьків із школи, яка називається «Пропозиція». В мене, правда, тільки половина її. І так, шановні батьки та однокласники, іноземні фестивалі Як випливає з назви, це фестивалі в західних країнах, таких як Європа та Сполучені Штати. Основні іноземні фестивалі – це День Святого Валентина, День сміху, Хеллоуін та Різдво. Іноземний фестиваль досі популярний серед деяких компаній і став трюком для стимулювання продажів. Угу. Багато людей не розуміють культурного підтексту самого фестивалю. Такі фестивалі глибокого виховного значення не несуть. Отак от. <laughs> Так, це не вперше насправді відбувається, такі локальні е, ініціативи не святкувати Різдво, не святкувати Хеллоуін і так далі. От. Е, трапляється це не вперше, і мені здається, воно так потихеньку наростає, наростає і наростає, що, можливо, будуть якісь заборони. На, на зараз це ініціативи та пропозиції, заборон, звичайно, ще немає, але мені здається, що все до того йде. Я вам хочу навести приклад, як відбувається все це в садочках і в навчальних закладах дитячих з углибленням, з поглибленим вивченням іноземної мови. Так от, садочок сам виглядає як? Там дуже багато наліплено, навішано, оці різноманітні прапори різних країн, там різні малюнки, англійська мова скрізь, алфавіт, і так весь садочок, от він отак от наліплений всім цим іноземним. І коли приходить провірка, як то кажуть, з гороно, <laughs> коли приходить перевірка, все це зі стін здирається, все це знімається, все це ховається в ящик. Виставляється такий велетенський прапор е, комуністичний, цей, от, прям не Китаю, а комуністичний, це гер, як він, серп і молот, о, оце все навішується, картини, портрети, самі знаєте кого, ставляться скрізь, оце все книжки, самі знаєте чиї. Чиї. Оце все виставляється, тобто це все іноземне ховається в ящик, оце все от виставляється, приходить перевірка, подивилися, все нормально, потім оце все червоне ховається в ящик і знову виймається іноземне. Отак от. Ну, тобто, для того, щоб, е, не дай Бог, так сказати, щось хтось поганого не подумав, що тут навіються якісь іноземні, е, іноземні ідеології і ідеї. От така от цікава новина, мені здається, це щось говорить про Китай. Звичайно, незважаючи на все намагання Китаю, щоб Китай був закритий, як я вже говорила, <laughs> за вогняною стіною. У мене в батьківській групі, де всі батьки, крім мене, китайці, дуже багато батьків скидували фото своїх маленьких діточок в цих шапках Санта-Клауса і так далі. Тому я думаю, поки що ці всі заборони, поки що всі ці ініціативи не працюють. І я не впевнена, що вони можуть взагалі спрацювати, бо як? Ну ніяк ти не закриєшся від світу, як би тобі не хотілося. Мені здається, закрити країну від світу, ну це хіба що як ото е, Ну як? <laughs> Хотіла сказати в Кореї. Не знаю, як українською мовою сказати North Korea. <laughs> От. От такі справи. Пишіть, що ви про це думаєте. Я вважаю, що класно, треба святкувати свої свята, пам'ятати свою культуру, але і, ну, закриватися від зовнішнього світу, я думаю, це також, ну, не знаю, це якось неприкольно, мені здається. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про це. Дякую, що подивилися відео, ставте лайки, там моя дитина щось уже плаче, пора, за, за, пора завершувати, скручувати <laughs> відео. Дякую, що подивились. Пока-пока. Підписуйтесь, якщо хочете дізнатися більше про життя за кордоном.